Пам'ятники-близнюки – майже ідентична копія монумента Василеві Симоненку, який вже кілька років прикрашає площу біля Палацу одружень, встановлена у місті Новомиргород Кіровоградської області. Щоправда, там у камені зображений Тарас Шевченко. Активно обговорювати цю тему почали дописувачі Черкаського форуму. Писали про неї вже і місцеві інтернет-видання. Такий казус стався через скульптора, автора обох монументів Владислава Дем'йона. Як з'ясувалося, пам'ятники у різних містах навіть з'явилися майже в один і той же час. Наприкінці літа, на початку осені 2010-го. Цей факт неабияк обурив черкаську громаду, але його не могли навіть передбачити замовники, міська влада.
Прикро дійсно, що таке сталося. Я, чесно кажучи, не знаю, як треба діяти в такій ситуації. Я стикався з ситуаціями, скажімо, плагіату, ну там якось зрозуміло, коли є автор один, а хтось інший це там вкрав, використав, там, поміняв одну букву там, і таке інше. От. А в ситуації, коли плагіат здійснений власником ідеї, ну, для мене не зрозуміло, скажімо. В тих угодах, які я укладав з паном Дем'йоном, ну, от, на цю тему про можливість використання такої ідеї там, чи такого рішення в інших проєктах, ну, ми не обумовлювали.